Бензин — це суміш вибухова. Але чи ідеальна для вашого авто? Сьогодні поговоримо про авто на бензині. Бензин — це нафтовий продукт, який утворюється внаслідок переробки сирої нафти. Його основа — вуглеводні. Але також у складі ще є інші сполуки, такі як сірка, смола, ароматичні сполуки. І саме ці домішки під час згорання утворюють нагар, який накопичується на клапанах, поршнях, стінках циліндрів. Від нього падає компресія, порушується робота свічок. Від нагару двигун починає троїти, збільшується витрата пального. Блін, ну це ж фу. А тепер уявіть, що двигун сам це очистить під час їзди. Для цього потрібно встановити водневу систему Hydroxy. Це система Hydroxy. Вона подає водень з повітрям у впуск, і так загоряються додаткові сполуки бензину. Камера згоряння очищується, компресія вирівнюється, витрата пального зменшується.
Не пий, вона ж дистильована.
А я сказав, що воднева система працює на дистильованій воді. І все це працює на звичайній дистильованій воді. Встановлюйте водневу систему очищення Hydroxy і дайте своєму бензиновому двигуну друге життя. Звертайтесь, підберемо під ваше авто.